У сучасному світі мир – це найбільша цінність та мрія, адже нестабільність, страх та насилля не просто лякають та знищують, а й не дають можливості розвиватися державам, народам. Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої неньки України був спокій, всі діти ходили до школи, посміхалися, але відбулися різкі зміни. Підкралося горе, і нам, українцям, як ніколи, потрібно боротися за мир, щоб нам завжди світило ясне тепле сонечко, щоб небо завжди було чистим та голубим, щоб люди усі посміхалися. двадцять перше вересня – Міжнародний день миру, день глобального припинення вогню і відмовлення від насильства. А який це птах до нас прилетів? Білий голуб, голуб миру, символ миру. Голубко, ти лети у світ!
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському. Давай, лети.
Бо що ж дорожче в світі є за мир, і за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти, і душа співає.
Коли настане щастя і любов, танцюй понад квітами комашка. У світі мир основа із основ, і символ миру білосніжна пташка. Лети!
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Я не хочу війни, тато, хочу море блакитно-синє. Коли сонце лягає спати, помолюся за Україну. А ті постріли, що лунають, завмирають у нас назавжди. І всі діти разом бажають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.
Я не хочу війни, тато, хочу з мамою бути вранці. Зупиніться усі стріляти по полям золотистої барви. Подивись, журавлі злякались і гніздо залишили раптом. Всі почуйте, як діти благають повернути в країну казку.